Вітаю, це програма "Акценти" на телеканалі TV-4. І сьогодні гостем нашої програми є Дмитро Буднік, лікар-судинний хірург відділення судинної хірургії Тернопільської обласної клінічної лікарні. Рада вас бачити у нас.
Дякую.
Нашою темою для розмови буде хронічне захворювання атеросклероз. Дуже хочеться, щоб наші глядачі якомога простіше зрозуміли, що це таке і які основні симптоми цього захворювання. Чи можемо ми їх помітити, чи можемо їх відчути?
Так, це дуже правильне запитання, тому що розказати, що таке атеросклероз, це нам не вистачить і дня, а по-простому, щоб люди зрозуміли, на що звертати увагу, які характерні є скарги, це ми можемо відмітити. На першому плані, що люди помічають, це болі в нижніх кінцівках, якщо ми говоримо за атеросклероз нижніх кінцівок. Переміжна кульгавість – це що означає? Тобто зменшення ходьби. Людина прийде, наприклад, 50-100 метрів і починають боліти гомілки, ну, по-простому кажучи, ноги. Вони помічають, що випадіння волосся на гомілках, тобто нижня третина ноги, йде випадіння волосся. Можуть бути трофічні виразки, можуть бути почорніння пальців. Навіть такий нехарактерний симптом може бути зроговіння, тобто збільшення ногтєвої пластинки. І людей це буде тривожити. Може навіть з'явитися, якщо запущена хвороба, то болі в спокої, тобто людина перестає спати вночі і мусить пити постійно знеболюючі препарати. Тому ми саме хочемо зауважити, що пацієнти звертались на ранніх стадіях, коли це можна скоригувати любу патологію таблетками або нехірургічним методом.
Угу. А якщо говорити про основні причини, що сприяє розвитку атеросклерозу?
Причин надзвичайно багато. Основну причину відмічається порушення ліпідного обміну. Ну, це важко то все пояснити простій людині. Простому кажучи, ожиріння, шкідливі звички можуть спровокувати розвиток атеросклерозу. Генетична патологія, тобто воно може йти так само по родині. Так, на щось специфічно сказати, звідки воно бере початок, по-простому кажучи, ми так не скажемо. Хай люди з першим чином звертають увагу на симптоми, на своє здоров'я, на появу якихось скарг, і тоді вже з цим можна працювати. Наприклад, якщо говоримо за атеросклероз нижніх кінцівок, то ми вже назвали там характерні скарги. Якщо атеросклероз сонних артерій або екстракраніальних, тобто на шиї, то це шум в вухах, головокружіння, запаморочення.
перенесені інсульти. Якщо ми говоримо про атеросклероз в серці, це, можливо, інфаркт, передінфарктні стани, біль за грудиною. Це все одна і та сама патологія. Тобто люди мусять знати, що вони, якщо перенесли інсульт, значить їх має подивитися судинний хірург. Якщо вони перенесли інфаркт, так само їх має подивитися судинний хірург. Але ми хотіли би бачити цих пацієнтів до інсультів і до інфарктів, щоб скоригувати їх лікування.
Ці симптоми, вони проявляються всі в якийсь один момент? Чи це якось...
Ні, вони йдуть поступово. Тобто людина поступово починає відмічати, що вона там, наприклад, проходить кілометр і починають ноги боліти. Потім вона проходить 700-500 метрів, і з кожним роком ця дистанція безбольової ходьби може зменшуватися, якщо ми говоримо за нижні кінцівки. Навіть є такий атеросклероз, по-простому кажучи, абдомінальний ішемічний синдром, тобто людина не може їсти нормально, її болить шлунок постійно. Вона вже починає худати саме із-за того, що йде атеросклероз судин живота, по-простому кажучи.
Тобто це воно взаємопов'язане?
Вся патологія, вона може бути по всіх судинах організму. Так.
Є люди якого віку здебільшого можуть хворіти?
В наш час раніше книжки писали, що чоловіки старшого віку, зараз патологія сильно помінялась, тобто нею вже починають хворіти люди і в 30 років, і в 40 ми вже спостерігаємо, ставимо такий діагноз тромбоз аорти пацієнтам 40-річним. Тобто це повна оклюзія судин живота, які йдуть на ноги.
А патологія помінялася за скільки часу? Який проміжок, якщо говорити?
Який проміжок? За останні десь років 20. А зараз вона якось сильніше, сильніше прогресує, певно, саме у нас в країні із-за стресового фактору.
Угу.
Якщо ми говоримо за світову практику, то атеросклероз останніх і запущених стадій в них не так багато. Все ж таки там іде профілактика, там постійно пацієнти спілкуються з сімейними лікарями, постійно спостерігаються у судинного хірурга. І там ця патологія лікується малоінвазивно, грубо кажучи, або таблетками, або можна цю патологію лікувати через прокол, так звана ендоваскулярна технологія. Коли пацієнту через прокол в судині можна роздути ту судину, можна поставити стент, тобто пацієнт прийшов на процедуру, пішов додому. А вже ж запущеній стадії це треба вже доставати скальпель, пацієнта оперувати, і не завжди результат можна досягти, якщо хвороба запущена.
Угу. Якщо говорити якраз про запущену стадію, чи всім якраз...
Ну, в основному наші пацієнти – це запущені стадії, критичні кінцівки, гангрена, якщо чули такий діагноз.
Угу.
Ну, тобто наші пацієнти – це окремий вид пацієнтів, вони вже приходять і звертаються до лікаря тільки тоді, коли або буде гангрена, або вночі вони вже не сплять по півроку, ну, або, от, якщо ми говоримо за абдомінальний ішемічний синдром, якщо вони вже схудли на 30%, якщо ми говоримо про сонні артерії, це вже після третього інсульту наші пацієнти такі.
Наскільки швидко взагалі прогресує, от, щоб наші глядачі розуміли, щоб не дійти якраз до цього останнього етапу?
<clears throat> Він прогресує, якщо пацієнт не отримує профілактику. Наскільки швидко, це все дуже індивідуально, кожного пацієнта по-своєму. Але якщо на хворобу ще додаються якісь чинники зовні, наприклад, банальне куріння, то ясно, що хвороба прогресує набагато швидше. Якщо пацієнт не дотримується дієти, якщо в нього надмірна вага тіла, якщо особливо є цукровий діабет, то все в поєднанні і хвороба прогресує дуже-дуже швидко.
А щоб не дійти якраз до хірургічного втручання?
От, саме ми і хочемо того, щоб пацієнти не доходили до хірургічного втручання. Це має бути як мінімум профілактика. Ну, такі в всьому світі як робиться? Ультразвукова просто скринінгова, тобто банально УЗД робиться судин там раз в рік, наприклад. Якщо нема патології, раз в рік можна для себе проходити, і щоб лікар подивився, і лікар сам вас направляє, якщо вам потрібно. Тому що якщо лікар подивиться на пацієнта і не зверне увагу на певні скарги, то, можливо, вам то УЗД і не треба буде в цьому році проходити. Але звертатися до лікарів частіше і звертати увагу на своє здоров'я.
Угу. Якщо все ж таки відбулося хірургічне втручання, наскільки час відновлення, наскільки швидко відбувається?
От, <clears throat> це теж дуже класне питання, тому що якщо пацієнти не допускати до хірургічного лікування, а робити профілактику, тобто обмеження дієти, обстеження його ліпідограм, обстеження УЗД, підбор його таблетованих препаратів, то пацієнт не затрачає великі гроші ні на реабілітацію, ні на лікування. Тобто він не доходить до етапу хірургічного лікування. Якщо пацієнт буде прооперований, і, наприклад, от найбільша така операція, яку там ми робимо, це заміна повністю судин з живота там, на кінцівки, то і реабілітація – це довгий процес, і відновлення – це довгий і дорогий процес. В всьому світі як рахується, що операція набагато дешевша, ніж пройти реабілітацію після великих оперативних втручань.
Угу. Якщо сьогодні говорити, от ми розуміємо, що от у вас є чимала там кількість пацієнтів у відсотковій кількості. Чи багато зараз хворіють на атеросклероз?
Світова статистика говорить про процентне співвідношення загальної популяції, це до 20%. Так? Але звернемо увагу, що ми маємо трошки старіння нації, тобто у нас багата кількість пацієнтів похилого віку, то я думаю, що у нас процентне співвідношення, такої об'єктивної статистики я точно не знаю, не веду, але надзвичайно велика кількість.
Угу.
Просто люди не звертають увагу на специфічні скарги, не обстежуються, і в тому наша біда і проблема.
А по ваших пацієнтах, що можете сказати, чи якось люди більш сміливішими стають в цьому?
Ну як? Ясно, що коли вони попадуть на оперативне лікування, коли вони будуть вже після операції, то ясно, що вони вже, певно, будуть дослуховуватись. І є такі пацієнти, ну, всякі бувають. Ну, останній такий, от, то, що запам'ятав, він, ну, Попросту малоімущий, але от в нього була конкретна патологія, в нього вже було гангрена. Він боявся прийти просто в відділення, бо думають всі, що операція – це якісь там космічні гроші.
Угу.
Хоча у нас є і державне забезпечення, і гуманітарна допомога в лікарні саме нашій. І йому було виконано абсолютно повний спектр, поміняли всі судини в нозі. І він почав ходити нормально, спати, він пішов на роботу після цього. І він уже до мене приходить просто раз в місяць показати ногу.
Угу. А ви зазначили, є державне забезпечення, тобто є якась програма підтримки?
Так. У нас є програмна підтримка, саме є вся антибіотикотерапія, штучні судини по державній програмі є. Ми не завжди використовуємо штучні судини, ми стараємося пацієнтам забирати їхні власні судини і переставляти своїм же пацієнтам. Тобто, наприклад, якщо чули, є артерії і є вени, то ми стараємося забирати вену і ставити на місце артерії.
Угу.
Тобто власну судину, яка по статистиці краще буде прохідність її, і довше вона буде працювати, як мінімум в організмі, і менший ступінь можливого нагноєння, можливих ускладнень.
А якщо говорити про якість тоді штучних артерій?
Ну, якість штучних артерій, вона постійно покращується. Якщо говорити про наше державне забезпечення, то у нас ідуть гарне забезпечення, саме штатовські, макетовські протези. Ну, у нас забезпечення таке ідеальне.
Угу.
В плані того, що для пацієнтів, які звертаються. На даний час це не обов'язково, щоб навіть були пацієнти, бо раніше було так по обласних центрах. Якщо пацієнт з нашого обласного центру, то так. А з іншого ні. А зараз немає значення. Тобто будь-який пацієнт з будь-якого обласного центру, якщо оперується в нас, так, звертається, і ми оперуємо це все.
Може звернути? Угу. Ще раз хочеться проговорити про те, чи можна запобігти якось розвитку цього захворювання, його прогресування, якщо так, то як саме і чи є якісь основні, можливо, правила харчування, які ще раз потрібно нагадати, чи це якась частинка?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про середньостатистичну людину, то якщо в неї нема специфічних скарг і нема початку розвитку атеросклерозу, то йому нічого не потрібно. От якщо вже судинний хірург зазначає або ангіохірург зазначає то, що у пацієнта є патологія, тоді вже йде підбор і профілактики, і лікування. Тому що профілактика яка? Банальна, проходити обстеження. Проходити обстеження, просто частота проходження обстеження залежить від стадії захворювання. Якщо це початкова стадія захворювання, 2 рази в рік і пити таблетки. І, можливо, специфічно буде дієта, але це індивідуально від пацієнта. Якщо це запущена стадія, то частіше. Ну, тут все дуже індивідуально під пацієнта. Якщо середньостатистичній людині, я не бачу смислу якогось там обмеження в дієті або в харчуванні.
Але якщо все проходить безсимптомно, в цьому випадку може бути?
Ні, вона по-любому буде показувати симптоми. Ми, ну, банально, йдемо зверху вниз.
Угу.
Якщо це шия, якщо це сонні артерії, шум в вухах, запаморочення, тобто людина вже буде відчувати перші дзвоночки, вона не зразу прогресує, вона не зразу інсульт стається. Вона по чуть-чуть, по чуть-чуть. Наприклад, У пацієнта є гіпертонія, він її не відчуває. Тобто у пацієнта нормальний має бути тиск там 120 на 80, банально просто. А він ходить постійно 180 там, на 60 або 220, він його не відчуває, він його це не керує, він знає, що в нього є тиск. І в них тоді розвивається аневризма, тобто та судина сильно розширяється в певному місці, і судина може лопнути.
Угу, це вже дзвіночок.
Тобто смерть тоді, коли вона лопає, наступає за декілька секунд, вас просто не довозять до лікувального центру. Людина знає про патологію, знає, лікує, не лікує. Далі, якщо ми говоримо про кінцівки, абдомінальний ішемічний синдром, пацієнт щось може з'їсти, його турбує, він не може, його болить живіт, але він ніде не звертається. Він просто обмежує себе в кількості їжі. Знає про патологію, знає. Якщо говоримо про нижні кінцівки, зменшення ходьби, зменшення якості життя, поява випадіння волосся на гомілках, зменшення безбольової ходьбі, можливо, нічна біль в кінцівках. Він теж знає. Ну, тобто є специфічні скарги, коли треба звертатися саме до судинних хірургів, сімейних лікарів, які будуть подалі вас направляти до судинного хірурга.
Маєте можливість ще звернутися до наших глядачів і з власного досвіду порадити їм те, що дуже важливо.
Звертайтеся частіше по любих скаргах до сімейних лікарів, я думаю, які будуть вас скеровувати надалі, куди вам треба буде, потрібно специфічно по ваших скаргах. Хочу просто так сказати два слова, якщо ми говоримо за Тернопільську область, то у нас єдиний центр, де ми можемо лікувати саме атеросклероз, неважливо якої локалізації.
Угу.
Чому? Тому що у нас є операції як на відкритому серці, так і ендоваскулярні операції, які йдуть через прокол, так і заміна всіх судин. Тобто по організму ми можемо справитися з любими судинними патологіями в одній лікарні. Як обстеження, так і лікування, так і назначення любої профілактики.
Дмитро, я вам щиро вдячна за цю розмову. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма «Акценти». Пам'ятайте, що турбота про своє життя може врятувати життя. Дякую вам.
Дякую.